Ми знаходимося в житловому комплексі ParkLand. В кожну з наших квартир ми вкладаємо чимало зусиль та продумовуємо різні сценарії для її мешканців. Давайте разом поглянемо на двокімнатну квартиру з ремонтом. Квартира площею сімдесят три квадратних метри. Повністю укомплектована, вхідний коридор є функціональним і просторим. Доступ до теплої підлоги, відеодомофон та універсальний вимикач, який вимикає всю електроенергію в домі, окрім бойлера, котла та холодильника.
Ми завжди розробляємо дизайн максимально функціональним. Тому одразу ми бачимо в коридорі велику та зручну шафу. Вона вмонтована від підлоги до стелі, і тут може зберігатися все від взуття до верхнього одягу. З іншої сторони ми зробили декоративну вішалку. За банкеткою знаходиться доступ до теплої підлоги, а на саму мебель можна присісти для зручності. Тут велике стильне дзеркало з підсвіткою та консоль, на яку можна буде покласти ключі або інші речі. Всі стіни у квартирі продумані таким чином, щоб не було жодної так званої голої стіни. Меблі встановлені так, щоб залишати функціональні зони для речей, при цьому не виступаючи за вже встановлені межі.
Для цієї квартири дизайнерами було втілено ще одне функціональне рішення. Пральна машинка та сушильна машинка буквально сховані в стіну. Із загального коридору одразу можна потрапити у кухню-студію. Тут три зони: зона для готування їжі, зона для прийому їжі і зона відпочинку.
В кухню-студію втілено чимало дизайнерських сенсів. Зокрема, в цю кухню вмонтована вся побутова техніка. Також сучасна оригінальна витяжка. Ми використали стільницю з компакт-ламінату, на яку безпечно можна ставити гарячу пательню або ж прямо на ній нарізати продукти, і з нею нічого не трапиться. Ліворуч на зручній висоті знаходиться духова шафа з функцією мікрохвильової печі. У зоні для відпочинку є зручний диванчик та навпроти телевізор.
Вмонтований в кухню стіл та зовсім поруч зручний диван, на якому можна насолодитися переглядом фільму після смачної вечері. І, звичайно, що з кухні-студії ви можете потрапити на балкон.
Тут в спеціальному боксі знаходяться одразу три кондиціонери.
Функціональна спальня з двохспальним ліжком, великою шафою і додатковими підсвітками.
Аналогічно до коридору тут знаходиться вмонтована шафа від стелі до підлоги з великою кількістю поличок та шухляд. У невеликій ванній кімнаті одразу захоплює погляд дзеркало з підсвіткою. Під нею знаходиться умивальник з об'ємною тумбою, яка також створює певний рельєф. Навпроти простір також забезпечений додатковою сушкою для рушників.
Туалет виглядає досить естетично. Сама ванна також є вмонтованою та має два душа. Один із них звичайний, інший тропічний.
Стильна мастер-спальня з великим двоспальним ліжком та безліччю функціональних зон.
І головною родзинкою цієї спальні це наявність власної душової кімнати. Тут наявна особиста душова, невелике дзеркало з додатковою підсвіткою, туалет та зручна поличка та тумба для зберігання речей. Як і в кожній кімнаті, тут знаходиться кондиціонер, велике двоспальне ліжко, під яким є багато вільного місця та можна розмістити речі. Ця квартира є просторою неймовірно функціональною. Вона повністю укомплектована меблями та технікою та створена на європейському рівні. В ній дуже продумані всі деталі та загальний дизайн.
І найголовніше, що в цю квартиру ви зможете заїхати вже сьогодні. Запрошую вас на екскурсію, щоб ви змогли побачити її вживу.